Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами у зимовому лісі. Ой, хто це заховався під ялинкою? Довговухий пострибайчик. Відгадайте, дітки, хто це? Зайчик. Правильно, малятка, це зайчик сховався під ялинкою. У зайчика шубка взимку біла, для того, щоб не помітили його хижі звірі, вовк та лисичка. Сьогодні ми з вами теж зробимо зайчика. Для цього нам знадобиться ватні диски, аркуш паперу та клей. Беремо перший кружечок і прикладаємо до паперу. Беремо другий кружечок і прикладаємо також до паперу. Це буде мордочка зайчика. Беремо диски і перерізаємо їх напополам. Це будуть вушка зайчика, також прикладаємо до паперу. Так, і ще раз перерізаємо диски напополам. Це будуть лапки зайчика. Прикладаємо до паперу. І ще раз перерізаємо диски і прикладаємо внизу. Це будуть другі лапки у зайчика. Ось такий зайчик получився. Зробіть ви, малята, з батьками зайчика. До побачення!